Вітаю вас, друзі! Ми на черговому вебінарі, і EcoFlow нас продовжує радувати новинками. Спочатку нас позитивно радує, а потім ми розказуємо про них саме вам. Сьогодні з Богданом привіт!
Привіт, Сергій.
Ми вам розкажемо про новинку, але дивлячись на стіл, ви скажете, так яка ж новинка? Ми вже про River три плюс з вами говорили, але це не просто River три плюс, це нова зарядна станція, навіть дещо вдосконалена, і саме в цьому вебінарі ми розкажемо, а що ж нового з'явилося в цій моделі, або яка комплектація може бути цікавіша, ніж просто звичайна зарядна станція. Отже, я пропоную для того, щоб нагадати усім, подивитись відео про нашу River три плюс, тому що технічні характеристики вони схожі, а от про те, що в ній з'явилося нового, ми вам розкажемо після відео.
Cold sweats got me up at night, wondering if you're gonna come around. Only bed when the feeling's right, you'll end up six feet underground. Sundays, black haze.
Як бачите, саме ці е, технічні новинки і м, такі можливості, які дозволяє вам все-таки використання цієї зарядної станції, воно вам все продовжує надавати. Але давайте поговоримо про те, що до нас приїхало в Україну нового і що може стати ще цікавішою, ніж просто звичайна зарядна станція. Богдане, тобі слово.
Е, так, с- привіт всім нашим глядачам. Е, Дійсно, River три е, Plus модель ми презентували вже, ну, трошки більше, мабуть, ніж півроку, як. Е, Вона продається успішно. Сьогодні ми хочемо вам показати, розповісти про нашу новинку. Це River три Plus, е, скажімо так, комплектація Wireless. Це станція, яка має безпровідну зарядку. Так, ви зараз скажете, ми це вже бачили, це було в попередніх моделях, е, потім від цього відмовилися, хоча всі до цього звикли. І зараз ми бачимо, що це повертається. Але бренд EcoFlow не був би брендом EcoFlow, якби е, він не просто повернув цю можливість, а покращив дійсно.
А покращив її.
І це виражено саме тим, що ви можете побачити, є модель, яка знову зверху має е, безпровідну зарядку, від якої ви можете заряджати ваші телефони.
Да, можу показати.
Да, ось таким чином е, показати.
Ви можете заряджати свої телефони, гаджети, там, навушники або годинники, і при цьому дістати, тобто взяти з собою.
І взяти з собою.
Ви бачите, що це павербанк EcoFlow, такий, як зараз у нас є в продажі, але він уже разом зі станцією, є можливість його встановити і просто там, поклавши телефон, заряджати, а за необхідності дістати його і взяти з собою. Як на мене, це ще один дуже, скажімо так, цікавий кейс використання. Тобто ви маєте безпровідну зарядку, за необхідності і ви її можете взяти з собою, станцію залишити, де вам зручно вдома. Коли ви повернетесь, просто павербанк вставляєте і він починає заряджатися, відновлювати свій заряд. Коли зарядиться повністю, знову можна користуватися. По характеристикам самого павербанку, тут варто сказати, що він має ємність п'ять тисяч міліампер годин, потужність зарядки безпровідна складає п'ятнадцять ват. Також цей павербанк має кабель, вбудований з роз'ємом Type-C. Швидкість зарядки через такий кабель буде тридцять п'ять ват складати. І при цьому всьому павербанк ви можете так як зарядити від станції, так і окремо він має роз'єм Type-C. Від будь-якої вашої зарядки ви теж можете відновити заряд. Тому це вас не обмежує завжди користуватися їми разом.
Єдине, що я би хотів сказати, що якщо у вас, наприклад, ну, вже є павербанк на п'ять тисяч, ви його раніше придбали у EcoFlow, то вставити його у цю модель River три плюс не буде можливості, тому що саме у цих павербанках є ось такий роз'єм, який саме і дозволяє заряджати ось таким чином цей павербанк. На звичайних павербанках на п'ять тисяч ось такого роз'єму немає, тому його можна просто буде заряджати через кабель Type-C і так само використовувати. Але ось таким чином його використати не можна буде. І якщо у вас, наприклад, River три плюс знаходиться вдома, ось у такому форматі ви просто можете зверху, зверху покласти свій телефон, і таким чином буде заряджатися павербанк і буде заряджатися ваш телефон. Ну, мені здається, я тобі скажу чесно, я бачив зарядні станції з верху, якщо ти ставиш телефон, він заряджається, да, тобто з бездротовою зарядкою, але от такої можливості я ще не бачив нікого, тільки у нас, тільки у EcoFlow. Ну, а як і ти пропонував, давай тоді зараз розкажемо трошки все-таки про технічні характеристики цієї зарядної станції, для того, щоб і вам нагадати, і ви розуміли, на що можна розраховувати, якщо ви плануєте або вже придбали River три плюс.
Так, дійсно, давай нагадаємо, River три плюс модель має потужність шістсот ват і за допомогою функції X-Boost здатна живити прилади нагрівальні на якийсь нетривалий час потужністю до тисячі двохсот ват. При цьому ємність акумулятора складає двісті вісімдесят шість ват-годин. Цього достатньо, щоб, наприклад, заживити роботу вашого комп'ютера домашнього там, умовно на три-чотири години, в залежності від завдань, які ви е, виконуєте на комп'ютері. Е, також е, вважаю е, потрібним нагадати те, що River три плюс е, має можливість, е, до цієї станції є можливість підключити додаткову батарею, теж ємністю двісті вісімдесят шість або п'ятсот дванадцять ват-годин ємності. Тим самим ви збільшуєте її час роботи майже в два рази.
Я хочу наголосити на тих перевагах, які ця станція має, якщо її порівнювати з іншими. По-перше, це швидкість перемикання десять мілісекунд. Тобто зникає світло десять мілісекунд, і ваш прилад вже продовжує працювати від зарядної станції. Чому це важливо? Це важливо навіть для надчутливих таких пристроїв, як, наприклад, там, ваш домашній комп'ютер, якихось, до речі, медичних приладів. Ну і, звичайно, ще і такі, як серверні обладнання, це для них це теж дуже є важливо, і десять мілісекунд за цей час не встигає просто вимкнутися обладнання і продовжує далі працювати. Ну і, звичайно, це рівень шуму. Вона настільки безшумно працює, що іноді навіть доводиться послухати, а вона взагалі працює, живить якийсь пристрій чи ні. Ну і для мене це, ну, реально є дуже класною перевагою для цієї зарядної станції.
Додам до твоїх слів стосовно того, що як робочий інструмент для того, щоб не втратити якісь дані, інформацію, то є можливість підключити станцію до вашого комп'ютера або сервера накопичувача для того, щоб синхронізувати їхню роботу і налаштувати собі сценарій, що зникає світло, все продовжує працювати, а коли закінчується заряд самої станції, там довготривалий час немає світла, то вона е, спілкується з вашим обладнанням, з комп'ютером, каже про те, що рівень заряду закінчується, комп'ютер зберігає всю інформацію, дані і вимикається. І так,
І це все відбувається просто автоматично.
це все автоматичний процес, да, який гарантує вам те, що ви не втратите результат своєї роботи, все буде збережено і, ну, я не знаю, що тут ще додати. Це е, черговий раз доказує те, що дійсно це професійний інструмент, який дозволяє вам працювати в будь-яких умовах.
Ну, це бренд номер один. І, до речі, я хочу ще сказати, спеціально, дивіться, бачите, розвернув станції.
Е, окрім е, одного входу на двісті двадцять, е, ви бачите, що позаду станції також є ще два додаткові на двісті двадцять виходи. І це теж дуже зручно, вам не треба якихось там тройників, двійників чіпляти. Ви просто в окрему свою розетку можете вставити е, прилад, і він буде працювати просто від зарядної станції. До речі, дивись, я помітив, що оця верхня кришка для того, щоб створити для павербанка ємність вкладена, вона ніби як перевернута. От зверни увагу, ти бачиш?
Так, буквально на, можливо, півтора-два сантиметра вона, ця станція River три Plus Wireless, вона трошки вища, ніж попередня.
Трошечки. Та деякі там, то що там менше сантиметра, мабуть. Ну і, звичайно, вага. три з половиною кілограми для мене це просто супер вага для такої потужної, невеликої станції, яка, ну, можна з собою зручно просто її переносити, в автомобіль з собою брати, десь на природу. Ну, цей варіант для мене це просто взяв машину, десь пішли в ліс, взяли з собою павербанк до телефона і все. Прийшли, встановили назад, все заряджається.
Ліс, природа, озеро, рибалка, гори, будь-який сценарій. Як, як собі забажаєш, так і можна використовувати.
Що ж, сьогодні ми вам розказали саме про новинку River три Plus Wireless, яка дає можливість вам не тільки користуватися станцією, а й використовувати ще бездротову зарядку, яка вмонтована і може зніматися павербанком на п'ять тисяч міліампер. Ну, а більше, можливо, переваг, більше відео ви завжди можете подивитись на наших YouTube каналах, в наших соціальних мережах, куди я вас принагідно і прошу під'єднатися, поширити серед друзів. А вам дякую, що були з нами, і побачимось вже наступного вебінару. Дякую тобі, Богдане.
Дякую, Сергію. До зустрічі.
До зустрічі.